Є С вимагає скасувати закон про ліквідацію незалежності НАБУ і САП, а також призначити керівника Бюро економічної безпеки. Мені здається, дуже чіткий сигнал про те, що хтось хоче підірвати нашу співпрацю з Європейським Союзом, а це означає і е, взагалі пригальмувати наш рух на шляху до членства, також зменшити можливість е, фінансової підтримки, озброєнь, особливо з тими країнами, де у нас вже є спільні виробництво озброєнь. Виникає питання, чому ця російська е, спецоперація впливу не зупиняє зараз влада? Чому ми не бачимо конкретних кроків, як, зокрема, скасування цього закону, призначення керівника БЕБ, оголошення конкурсу на е, голову митниці, призначення суддів Конституційного суду, припинення атак на активістів, журналістів, також бізнес? Є ціла дорожня карта, що мав би робити зараз президент України, який, можливо, емоційно піддався під е, вплив певного свого оточення, яке, на жаль, е, замазане, і детективи НАБУ і не лише мають докази, і тут не лише справа Чернишова. Але зараз питання не в оточенні, а питання в майбутньому країни. Ми вже бачимо, як недруги України використовують цю ситуацію проти України, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Тому у президента є зараз унікальна можливість показати, що а, Україна – це демократія, подякувати молоді, почати діалог з молоддю, з громадянським суспільством і нарешті зупинити в тилу підривні дії російської агентури. Можливо, хтось і в його оточенні постійно намагається схилити президента на неправильні кроки. Наш ворог – це російська держава, держава-терорист-агресор. Але перемогти ворога дуже важливо, будучи демократією, сильними інституціями. Тому ми розраховуємо на те, що будуть конкретні кроки, а не імітація.